В дні, коли я знімаю контент для соцмереж, мені потрібно багато енергії, бо це доволі довго, багато всього треба продумати, бо я знімаю і для Тіктоку, і для Ютубу, і для Інстаграму, і це все треба зібрати ідеї, прописати, також зібрати книги, про які буду розповідати, потім розставити їх назад на полиці, а потім ще все це треба змонтувати, а це можуть бути години сирого матеріалу, тому додаткова порція кофеїну в цей час актуальна як ніколи. Уже більше 2 років удома я п'ю каву лише від 25 Coffee Roasters. Це українські виробники, в яких ви знайдете все, що душа забажає. Ароматна кава з різними смаковими відмінностями та інтенсивностями гірчинки й кислинки. Є вибір обсмажки, еспресо або фільтр та помелу. Звичні чашка, турка, кавомашина, гейзер або чим воно не було б, всякий прес, американо, аеро і френч. Банаю під F16 і Chemex вам також помелять. Крім кави, на сайті ви знайдете чай, какао і смаколики, а якщо вам потрібно щось як варіант подарунку, то в 25 Coffee Roasters потурбувалися і про це. У них є кавові аксесуари, набори й сертифікати. Я ж люблю мати вдома вибір із декількох сортів, тому часто, крім кави, якою вони мене пригощають, я замовляю ще. І роблю це вигідно, бо використовую свій промокод BOOKKAVA15, який дає знижку 15% на всю зернову каву на їхньому сайті. Закликаю скористатися ним та спробувати нову для себе каву щосезону в 25 Coffee Roasters, нові бленди та сорти, тож обрати точно є що. Смачного вам кавування!